Друзі, привіт! Сьогодні ми поговоримо з вами про автоматизацію. Як саме ми можемо автоматизувати процеси, щоб не тягати руками, а щоб програма тягала це за нас. У нас є от такий малюнок, який у нас получився з минулого разу.
Знову тисне у скроні, а я втопила біль в твоїй любові.
Помітьте, що коли розставляєте все в темп, коли все розставлено в одному темпі, з абсолютно різних шматків може вийти досить прикольні речі. Давайте сконцентруємось зараз на одному елементі, наприклад, на барабанах. Давайте спробуємо зробити автоматизацію як всередині кліпа, так і на доріжці. Всередині кліпа ми малюємо в вкладці Envelopes, от воно контролюється тут, і ми тут вибираємо, що саме ми можемо автоматизувати. А в доріжці автоматизація промальовується отут, от, коли ви нажимаєте кнопочку автоматизації. Це те ж саме, що ви нажмете кнопочку А у себе на клавіатурі. Вона відкриває оцю вкладку, коли у вас не натиснути клавіші. Коли у вас натиснути клавіші, воно не працює. Отже, давайте спочатку промалюємо автоматизацію тут всередині кліпа. Ми можемо вибрати параметр, який ми можемо автоматизувати на самому міксері. Міксер. От у нас все, що стосовно оцього сектора. У нас є панорама. Ліво, право. Я хочу, щоб ця панорама бігала справа наліво в цьому барабанному малюнку всередині кліпа. Повертаємо це на місце, нашу панораму, Delete. Вибираємо параметри, нажимаємо Delete. Все, стерли до автоматичних налаштувань. Давайте спробуємо автоматизувати панораму. Track Panning. Давайте спробуємо, щоб воно ходило отако. Зліва направо. Коли ми натискаємо точечку, ми можемо її тягнути наверх, а якщо ви хочете, щоб воно не прив'язувалось до сіточки, тому що я зараз тяну, воно до сіточки прив'язується. А щоб відв'язати, щоб воно ставилося і проміж, ви маєте натиснути Command або Ctrl на вінді. Окей. О! Давайте трошки інакше, щоб воно більш прикольно відчувалось. Давайте зробимо от карандашиком от таким чином. Ну, от так от рандомно, щоб воно було більш радикально розбросано по каналам. Ага. <laughs> Окей. Отак от ми можемо промальовувати автоматизацію всередині кліпа. Але ми можемо ще промальовувати це на нашій доріжці. Давайте ми спробуємо автоматизувати гучність. От ми коли вибираємо тут от параметри, влазить доріжка, яка показує саму цю колонку автоматизації. От давайте ми зараз проставимо точечки і зробимо щось тихіше, от якісь елементи тихіше. Наприклад, отак от ми обводимо, нажимаємо Ctrl-D, щоб скопіювати нашу автоматизацію наступного регіону, обводимо знизу і Command-D проставляємо.
Ага, ну от таким чином. Давайте от тут от уберемо гучність. Отак от ми, в принципі, можемо автоматизувати на самій доріжці. Всі параметри, які ви автоматизували, вони у вас збираються отут, от, червоненьким горять. Якщо ви їх покрутите, помітьте, що тут загоряється отака кніпочка, яка каже, що ви покрутили якийсь параметр, який вже було автоматизовано. Ви натискаєте, воно повертається все на своє місце. Угу. Так, от у нас є ці автоматизації. Ми можемо автоматизувати також панораму. Просто для прикладу. І duplicate, продублювати весь регіон. Всі ці два параметри, вони зібрані у мене тут, їх можна легко скрити, щоб воно не мішалося тут, не заважало. То бачите, як вже радикальніше воно ходить по панорамі. От все це ви можете збирати тут. І давайте спробуємо поставити під це якийсь інструмент. Акорди вже готові. Спробуємо підігнати це під наш біт. Акорди ці звучать отак. Це грає акорди з якоїсь взагалі іншої пісні, з іншого відрізку. Давайте послухаємо, як це звучить з вокалом. Засоліруємо дорожку педа оцих от акордів і вокала.
Знову тисне у скроні, а я втопила біль в твоїй любові.
Ага, давайте спробуємо підігнати під темп, тому що, бачите, знову ж таки, звертаємо увагу, що от ці акорди стоять не в сіточку. Підтягуємо це під сіточку, підтягнули, опа, убрали warp маркер, все воно вирівняло.
Знову тисне у скроні, а я втопила біль в твоїй любові.
Окей.
Знову тисне у скроні, а я втопила біль в твоїй любові.
Давайте разом. Хорошо. Що ми ще можемо зробити тут? Давайте спробуємо автоматизувати pitch на вокалі, але не на всьому, але в деяких місцях. Тобто, щоб ми не тягали,
Знову тисне у скроні, а я
не, щоб ми не тягали його рандомно так, а якісь відрізочки по пічі, щоб відрізнялися. Давайте промалюємо це всередині кліпа, тому що pitch, в принципі, може автоматизуватися тільки всередині кліпа.
Знову тисне у скроні.
От ні, давайте ні, спробуємо автоматизувати наверх. Обводимо, зажимаємо Shift і тягнемо наверх. І весь регіон цей тягнеться. Shift відпускаємо і є прив'язка до сіточки. Коли Shift затискаємо, воно, бачите, що 7, там мікро підлаштування 6,62, 6,39, а коли відпустив, точні значення.
Знову тисне у скроні, а я втопила. Знову тисне у скроні, а я втопила біль в
О! І давайте біль.
Знову втопила біль в твоїй Знову тисне у скроні, а я втопила біль в твоїй любові.
Давайте ще. А ну-ка, давайте так, продублюємо це все. Через Command D.
Втопила біль в твоїй любові.
Ні, якась фігня. Скопіювати автоматизацію, обводити регіон, Command Copy, Command V, Command C, Command V. Ну і Ctrl-C, Ctrl-V на Вінді.
Біль в твоїй любові.
Отак от і відбувається автоматизація, і помітьте, що як багато у нас зараз автоматизовано параметрів, а ми нічого не крутимо. Так от працює наша автоматизація, і воно працює так само з ефектами, до яких ми повернемось в цьому модулі трошки пізніше. А давайте от невеличку затравочку, як саме ми можемо керувати нашими параметрами. Давайте беремо ефект автофільтр, він працює так, що тобто він закриває і відкриває високі частоти от цим параметром frequency. Давайте ми його теж автоматизуємо. Заходимо в вкладочку автоматизації, нажимаємо на цей параметр frequency і давайте проставимо поведінку нашого параметра. Ну, так. Теж більш точне підлаштування під сіточку, не треба нічого нажимати, воно само підв'язує. А щоб відв'язалося, щоб бачите, що ви сіточка навіть стає отака, коли я натискаю Command, вона стає така штрихом. Ну, от таким чином. О! Ну, давайте послухаємо.
Знову тисне у скроні, а я втопила біль в твоїй любові.
Бачите? І наші всі параметри працюють. Так можна робити абсолютно з будь-яким параметром в трекі. Ви також можете автоматизувати main канал. На мейні це так само, як і на кожному трекі є, ви можете висунути, і тут є вкладки, які ви можете автоматизувати. Міксер, utility і все, що у вас стоїть на мейні, всі ефекти. Скільки ви поставите ефектів, стільки з'явиться в першій графі можливостей для редакції. От скільки нас, phaser, flanger, phaser, flanger. І тут всі параметри, які тільки на ньому є, кожен можна автоматизувати. До ефектів ми давайте трошки пізніше повернемось, а зараз ми автоматизуємо темп. І темп тут теж можна автоматизувати. Це от він, у нас зараз 120. Коли ми натискаємо на будь-який параметр, то бачите, що воно одразу показується отут. Давайте поставимо крапочки, крапочка, крапочка, і тут от воно, щоб прискорилося до 150. Тобто і темп також можна автоматизувати.
Знову тисне у скроні, а я втопила біль в твоїй любові.
Знову тисне у скроні, а я втопила біль в твоїй любові.
Тобто таким чином відбувається автоматизація. Автоматизувати можна будь-який параметр. Користуйтесь цим, і це вам надасть більш широкі можливості для створення нових своїх звуків. Все, побачимося. Сподіваюсь, було корисно.